Друзі, вітаю! Сьогодні ми на каналі буде трошки зброї, буде огляд на а, нове придбання, скажімо так. Дуже популярне, дуже круте, дуже якісне. І зараз я його покажу. Ось така коробочка, це keltec. Хто ще не знає, що це таке, зараз я вас з цим познайомлю. Keltec – це американська компанія, яка виготовляє зброю. Зброю саме такого типу, яка запакована в цій коробочці. Дивіться, в мене в цій коробці зброя під калібр дев'ять міліметрів, а точніше на дев'ять на двадцять один. Це не короткоствол, не пістолет, а зараз я вам покажу, що це таке. Поїхали. Ось така коробочка, і ви бачите всередині вже все, що тут є. Поїхали, давайте розбиратися, що ж це таке, як воно працює і як можна придбати цю зброю. Значить, дивіться, це е, нарізний карабін мисливський. Для його придбання вам потрібно буде отримати дозвіл. От, зараз е, система ця е, спрощена достатньо. От, і е, ну, карабін я вам покажу поки отак от, а потім ми продовжимо з ним розбиратися далі. Я вам покажу, що є в комплекті ще в коробочці. Значить, є ось такі келтековські наліпочки. Зараз я ще зроблю світло, почекайте. У мене, як завжди, датчик руху трошки раніше вимкнув світло. А далі. Ось така чудова інструкція, в якій, в принципі, розписано, яким чином розбирається для чистки сам карабін і якісь деякі інші нюанси, які треба знати кожному власнику цієї зброї. Поїхали далі. Поїхали далі, поїхали далі. Що тут ще є? Є ще ось така штучка. Значить, дивіться. От. І тут також щось розписано, треба буде розбиратися, що це таке. Давайте тепер одразу переходити все-таки до самого карабіну. Коробку я відкладу і поїхали. Значить, дивіться, чому у нього такий вигляд? А, те, що я вам казав, дев'ять міліметрів. Да? Розбираємося одразу. М, значить, унікальність цієї зброї в тому, що її можна носити приховано. Тобто для її носіння, звісно, вам потрібно, щоб був у вас дозвіл на зберігання та носіння, який отримується після дозволу на придбання. От, і після цього можна вже їздити з ними, транспортувати е, до е, тірів, от, закритих, або на, знову ж таки, полігони або тіри відкритого типу на природі. Значить, таким чином це діло е, працює, розкладається, бо ствол тут, е, рукоятка виходить, і курок е, тут. Давайте я вам покажу. Значить, ось така штучка.
І ми отримаємо з вами вже дев'ятиміліметровий ось такий карабін в розкладному вигляді. Значить, поїхали розбиратися, що це таке. Значить, в чому перевага? В тому, що і унікальність, по-перше, його компактність в складеному вигляді. Складається він так само легко, як і розбирається. Є в нас оця от скоба під курком, ми її відводимо вниз. От, і після цього можна складати зброю з таким чином. Транспортувати дуже легко в рюкзаку, тут не обов'язково купувати спеціальну сумку. От, є варіанти для них, на тему так само можна знайти, наприклад, для риболовських снастей. От, є такі сумочки, в які поміщається оцей чудо-апарат. От, або купити щось схоже на рюкзак і носити в рюкзаку. Знову ж таки, ми носимо від будинку, від сейфу до е, тиру або полігону е, в розрядженому вигляді. Тобто, наприклад, у нас є магазинчик, у нас в ньому нічого не потрібно, не повинно, щоб було. Він повинен бути пустим. Або просто витягнутий з цього місця. Продовжимо. Давайте тепер більш детально про сам карабін. Значить, ми розібрали, що він може носитися достатньо компактно, от, для його перенесення, значить, вага. Важить він один і дев'ять кілограма, тобто до двох кілограмів. Значить, що в нього є, давайте розбиратися далі. А, є в нього ось така пластикова цівка. А, у нас є, знову ж таки, збоку і кріплення так само, як і на арках, от, дуже схоже. І є у нас планочки дві знизу і на горі, що дуже є зручно, щоб поставити якісь або прицільні засоби, от, або ліхтарики, або що вам потрібно. Пікатінні вівіри. Далі. У нас є отакий цілик, який дуже схожий на арочний. Як вам так безпечно показати, щоб я не направляв ствол на себе. Бо ми пам'ятаємо всі правила безпечного поводження з зброєю. От, е, значить, є мушка і цілик. Цілик не регульований, получається, у нас мушка регульована. Тобто тут є варіанти, от є підшліц, отака штучка, і дозволяє регулювати. Буду розбиратися потім, де там нижче, вище, правіше, лівіше, там ще є якийсь шліц от всередині ось тут. А далі. Присутня також різьба одна друга на двадцять восьму для встановлення глушника. Ось така гаєчка, яка накручується на цю різьбу. Розбираємось з вами далі. По органам керування, що тут ще у нас є? Є запобіжничок ось такий. Він є двохстороннім. Тобто можна перемикати ось таким чином. Коли ми отримаємо отаке червоне колечко, ми розуміємо, що це у нас є режим бойовий стрільби. Далі. Для того, щоб витягнути нашу обойму, є отака от кнопочка. Зажимаєте, витягаєте. Обойми або магазини підходять з магазинів Glock.
А я одразу докупив отакі макпуловські магазини. У мене є сімнашечка отака на сімнадцять набоїв і на двадцять сім набоїв. Е, значить, вартість, е, ну, орієнтовно я скажу, це півтори тисячі на двадцять сім, е, тут тисяча двісті гривень на сімнадцять. Е, всі аксесуари купувалися в магазині «Конкорд» у місті Дніпро, а я вам посилання на магазин, адресу скину в описі. Е, далі. Поїхали далі. Е, значиться, що у нас далі тут є? Ми бачимо вікно, оце от там, де рухається у нас затвор, так само, як і на арках, і як відбувається зведення цього затвору. Давайте ми поставимо обойму. Значить, зведення затвору відбувається таким чином. Тут є така штучка, ми її повинні відвести назад і відпустити. Після цього, встановивши в бойове положення, ми здійснюємо в безпечному напрямку постріл. Ось таким чином. А далі, які ще є нюанси? А, є можливість регулювання прикладу, тобто є три позиції, на які можна їх відрегулювати. А, що ще можна тут побачити і розібратися з цією зброєю? Значить, по ергономіці, давайте розберемося, наскільки зручно от вкладка, наприклад, мені після арки, тобто після Мосберга ем ем ер, от, я от перейшов на дев'ять міліметрів, ну, перше, вона легша, я не скажу, що прям значніше вона відчувається, що вона легша, от, але я думаю, що якщо її носити десь в рюкзаку, то воно буде якось відчуватися все-таки. Моделька називається Sub дві тисячі. Далі, яка змога ще тут, виходить, у нас є? Можна, можна зробити ось таким чином. Тобто є фіксація зведеного затвора ось таким чином. Тобто ми це діло складаємо. Складаємо. Оп. Так, так. У нас вже тут зведено. Е, у нас в магазині нічого нема, він пустий, але якщо він буде наповнений, то, то яким чином, ну, скажімо так, якщо це якесь е, завдання бойове і вам потрібно його носити з собою в напіврозрядженому або напівзарядженому, то ми беремо, робимо таким чином. Тут може бути заряджено. Це ми зробили одразу ось так, потім зробили одразу ось так. І, в принципі, все готово, можна робити постріл. Зараз світло ще раз, вибачаюсь, бо вже перестало світити. Світиться. А далі, давайте розберемось тепер по набоях, які можна використовувати разом з цим карабіном.
І в комплекті я ще забув сказати, що є такі чудові наліпочки, я їх наліплю десь на фоні. Так, значить, дивіться, набої. Значить, набої ті, які доступні зараз на території України, те, що можна купити. Я придбав собі Fiocchi, виробник, і Sellier Bellot. А це у нас є, виходить, Чехія, це у нас є Сполучені Штати Америки. Давайте розкриємо, подивимось, що тут у нас є. Значить, по вартості. По вартості, звісно, чому я ще поміняв платформу з двісті двадцять третього Remington на дев'ять міліметрів, дев'ять на двадцять один, тому що ось ці от набої, вони, по-перше, важать менше і коштують дешевше. Тобто, якщо я купував набої десь по тридцять гривень в середньому для двісті двадцять третього калібру, от, то ці набої, наприклад, Fiocchi, ціна вказана на упаковці двадцять гривень за штучку. двадцять гривень сімдесят копійок. Ось такі набої. Це дев'ять на двадцять один. Далі. Це Fiocchi і Sellier Bellot, ну, виглядають дуже схоже, вони трошки дорожче, ці коштують двадцять одну гривню за штучку. Але знову ж таки, якщо ви переходите до більш інтенсивних тренувань, вам, звісно, потрібно купувати щось більш дешевше, от, але щоб воно задовольняло ваші потреби, які у вас є. Тобто, якщо це просто тренування, якась навчальна стрільба, то не, не потрібно витрачати, я думаю, такі гроші, можна знайти щось простіше і дешевше. От, але, в принципі, набій коштує двадцять гривень приблизно, ми так беремо, округлюємо, а не тридцять, як це є для двісті двадцять третього калібру. А, що ще? Що ще? Значить, цікаве ще питання, звісно, ну, мені задавали питання, чи нарізаний там ствол. Зараз я вам покажу, може буде видно, що він дійсно нарізаний. А, тобто, я не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, сподіваюся, що може хоч щось там буде видно. Хоча, думаю, навряд чи буде видно. Ну, повірте, що він нарізний. А, бо дозвіл утримувався саме на нарізну зброю. Давайте ще раз розкладемо і будемо далі розбиратися е, по чистці. Дивіться, яким чином чистить це все діло. А, є затворна група, там де О С М, ударно-спусковий механізм, ми його не розбираємо. От все інше, є тут позаду, я ще буду розбиратися, яким чином це все діло розбирається, витягається, от, сам затвор, і можна частково це все діло почистити. Ось таким чином. Може, коли буду чистити, я ще зніму зйомку, яку я знімав відео по чистці свого ем ем ер, який в мене був. Може, я ще викладу, потім покажу вам, як чистить цього звіря. От. Ну, в принципі, оце отак коротенько і все. Повторюю знову ж таки, що унікальність в тому, що він складається саме ось таке положення.
От, тобто можна його скласти ось таким чином і носити, знову ж таки. Ось такий чудовий апарат, буду пробувати, як він працює. Переваги дев'ятиміліметрового калібру, звісно, очевидні в плані ціни, вартості, навчання, стрільби, тренувань. От. Але і ефективна дальність, звісно, менша, ніж у арки, у той самої Mossberg ем ем ер. Заявлена ефективна дальність, те, що я читав, сто сорок метрів. От. Але я думаю, що для більших відстані купують щось більш серйозне, от, і щось більш цікаве, скажімо так. А от, друзі, на цьому поки по Keltec все. Ось така штука. Посилання, знову ж таки, я вам скину на магазин, де купується це все діло, де я купую аксесуари, де я купую зброю. Я вам це все обов'язково скину. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донатити на зе ес у, в ті фонди, яким ви дійсно довіряєте, які надають вам звіти за свою роботу, і ви бачите, що вони працюють. А знову ж таки, яким чином перевірити, що фонд працює, той або інший, який збирає гроші на дрони, на якісь інші речі. Тобто я дивлюсь по о, відео, по звітам, які викладені на сайтах офіційних. Це все треба дійсно перевіряти. Я вам всім нагадую також, що в нас в Дніпрі є фонд, в якому я працюю, це благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться на вулиці Робоча, дев'ятнадцять. Ми вже не на Криворізькій два, ми вже на Робочій дев'ятнадцять. Тому в кого є бажання допомогти, задонатити, я вам скину посилання на наш волонтерський центр. Заходьте, донатьте, там така змога також є, ми будемо дуже вдячні. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.